Кажу, що щомісяця ми будемо мати в районі 20 чисел обов'язкові селектора, по яким будуть розглядатися питання по тому, як ви працюєте з податковими, з боржниками. Тому що це ваші надходження в тому числі і в першу чергу до місцевих бюджетів і відповідно до державного бюджету. Кожен повинен знати кожного свого боржника і кожен повинен розуміти, що з ним безпосередньо зроблено. На що ще прошу звернути безпосередньо увагу? На тих платників, які нараховують зарплату менше встановленого мінімуму, менше 1219 гривень. На кого би хотів звернути увагу? Хотів би звернути увагу, що всього в області у нас таких суб'єктів господарювання 1491. І по кількості, де ми їх маємо найбільше? Ми маємо їх найбільше. Березнівський район 68, Костопільський район 101, Рівненський район 110, <coughs> місто Рівне 574. Особливу увагу би просив також звернути на ваші бюджетоутворюючі підприємства. Це ті підприємства, яким ви повинні приділяти максимальну увагу.